Привіт, я Вара, і мені сім років. Коли я була маленька, моя мама Юля вирішила, що в мене должен бути безпечний та якісний гризунці та посуд. Тому і вирішила зробити зі своєю подругою бренд Baloven.
Всім hello, я Саша. Я навчаюсь в першому класі. У мене є подруга Варя. Наші мами подружки, і в них є бренд Baloven. Я все дитинство їла з посуду Baloven. Я користувалася зручними аксесуарами.
Наш бренд — це любов. Сашунь, привіт! А ти знаєш, що мама знайшла круту маркетингову компанію?
Звісно, тепер це наші друзі. Маркетингова агенція Seven Mountains.
Цікаво, а чим вони займаються?
Розробляють стратегії, фірмовий стиль, також креативи і провели дуже ефективне S E O просування. Вара, ти знаєш, що це?
Знаю, щас у мами спитаю. Мама!
Доню, вони класно упакували Baloven, тепер ми стали більш упізнаваємі. Дякую, Севени, за допомогу. Ви найкращі!
Baloven, доторкнися до емоцій.